Привіт, дівчата! У Франції вже весна була на всю. А я вам хочу розповісти, чому Франція готелі. Це сталий вираз, і він в нашій середі дуже відомий, але він витягнутий з контексту. От контекст виглядає таким чином. Потрібні водії по Європі, категорія Б до трьох з половиною тонн. Бус Renault Master, Пландека, вісімнадцятий-сімнадцятий рік, рік, спальник зверху і твінкаби. У водія має бути актуальна віза або карта побуту, інше не підходить. Система праці чотири один або три один. Тобто чотири тижні працюєш, тиждень вдома. Умова праці. Їздимо в таких країнах: Німеччина, Австрія, Чехія, Бельгія, Нідер-, Нідерланди, Люксембург, Франція і Швейцарія. За готелі у Франції оплачує фірма. Саме так, вам не почулося. Якщо водій е, у Франції залишається на ніч, фірма зобов'язана йому винайняти готель, щоб він спав не в авті. А чому? Тому що в двадцятому році французька влада внесла низку важливих змін у роботу міжнародного транспорту всередині країни. В серпні двадцятого року було опубліковано указ, який ввів нові санкції за правопорушення, що стосуються відпочинку водіїв, а через декілька днів французька влада внесла зміни, що цього разу вже стосувалися е, заборони на нічліг у вантажних фургонах, а потім у автомобілях до трьох з половиною тонн. Це наші буси. Ці нові правила почали діяти з вересня двадцятого року. І з цього моменту примус водіїв на відпочинок у транспортних засобах розглядається як злочин п'ятого класу. Для перевізника на практиці це означає штраф у розмірі півтори тисячі євро, якщо роботодавець змушує працівника щодня чи щотижня відпочивати у транспортному засобі. Роботодавець змушує водіїв проводити відпочинок у місці, яке не забезпечує безпеку, комфорт та гігієнічні умови, що відповідають стану їх здоров'я. Або водій не зможе довести, що весь відпочинок він провів у належних умовах. Таким чином, дівчата, Франція готелі. От на другій фірмі у, у мене були оплачені всі готелі, якщо я ночувала у Франції. Такий готель, як ви бачите, одна кімната, душ, туалет на коридорі, або вони можуть бути в номері. Е, така кімната коштує десь, ну, тридцять п'ять сорок шість євро.
А, і ось я там залишалась. Іноді водії залишаються ночувати в машинах. Для мене це було дивно. Але мені сказали так, що деякі шефи винай-, ну, знімають номер на декількох водіїв одразу. І хлопці не хочуть в одному ліжку спати з іншими хлопцями. У мене завжди був окремий номер, і це було дуже зручно, можна було помитися. Були і незручності, ну, але коли їх у нас не було. От зараз у мене нема готелів у Франції, тому або я її проскокую, або я сплю на парківці. І в разі чого я так і буду казати, що ні, у мене нічого мені не зняли. От, і да, я тут порушую всі ваші укази, якими ви хочете мене захистити. От, ось в одному з цих бусів водій жив три дні і жодного дня він, ну, він звідти не вилазив взагалі. Але він мені подарував іспанське пиво, яке я потім теж комусь передарувала. От, що ще про готелі? Ну, нічого, готелі та й готелі. Були е, плітки, що там можна підхопити клопів. Але я в це не вірю. Хоча все може бути. От така от розповідь.